Столярні геобразки. Ну, Андрій, розкажіть, що це ви робите таке?
Це декоративний нащельник, можна сказати так, до стіни. Робимо ось таким макаром. Така стіночка йде, він закриває сходиночку. І знизу ставиться такий ширший, ріжеться вже по місці. Получається ось такий вигляд вони мають. Раз.
А, якраз тут от у нас сходинка, прийомчик.
Так, а тут сходин, сходиночка у нас іде.
І воно між собою йде з'єднане.
Так, так. Будемо на об'єкті, знімемо готовий результат, як воно ставиться. Ну, покажемо, поділимося. Е, багато варіантів про, ну, при, ну, про, про, ну, пробували, але зупинились поки на цьому. Може, хтось щось краще посоветує, то будемо тільки раді.
Я то завжди, звісно, за, щоб воно було тоненьке, чотири міліметри. Андрій каже, що воно не буде служити.
десять міліметрів за оце робимо, а тонче воно коробиться, вигинається і трошки
Не знаю, на мою думку, ще можна буде проекспериментувати, щоб зробити його по висоті сантиметр і по товщині чотири міліметри.
вужчим. Можна.
Тоді, може, воно буде дуже делікатно виглядати, ну, але це треба все тестувати.
Можна. Можна, попробуємо. Буде при нагоді залюбки.
Так, а кого цікавлять столярні вироби, замовляйте. Компанія Shen.